Добрий день, мене звати Аліна. У нас кане корсо, Каліопа, їй майже шість місяців, п'ять з половиною. Потреба, мабуть, навчитися, по-перше, нам вести себе з собакою, з великою собакою, правильно навчити її командам. І щоб собака розуміла, бо вона буде велика, щоб собака могла нас чути і не завдавати шкоди ні собі, ні навколишнім. Але в першу чергу для себе, тому що у нас не було ні часу її навчати, ні необхідних знань. З школою е, все було чудово. Це Телеграм, це Інстаграм. Ми з задоволенням чекали нові відосики в Інстаграмі. Е, я, е, чоловік відповідав за Телеграм, <laughs> тому на всі питання <laughs> ми її бачили і чули. Зворотній зв'язок, все було добре. Особисто в нас була проблема, тому що, мабуть, це з першим заняттям, коли ми не чули, мабуть, тренера, і тренер каже одне, там не повторяти десять разів команди, ми все одно повторяємо. Це була проблема, що ми не чули, але подалі ми вже засвоїли уроки, все, все окей. Так, знайшов, не було важко. Ще раз повторююся, була проблема, що ми не чули, і нас також потрібно було нам навчитися вести себе з собакою правильно, а не так, як нам захочеться. Тому ми передивлялися декілька відео, які ми знімали. Ми поділилися досвідом, там, наприклад, як потрібно себе вести. Мені чоловік розповідає, ми багато дивимося відео, тому я рахую, що все було дуже добре. Так, зівпало. Ми, в нас не було високих планок, щоб там собака була взагалі ідеальна. Ми хотіли її як мінімум соціалізувати. Курс базовий, він підійшов нам дуже добре, і він якнайкраще ми зараз бачимо результати. Навіть порівняти, як ми приїжджали перший раз після трьох тижнів і зараз, це дві різних собаки. Ми все закріпимо, закріпили тренера, і наші очікування і реальність зівпало, і все прекрасно. Не, не знаю, ну, мабуть, у вас, я казала єдине, що потрібно ще давати якийсь прейскурант, як себе поводити перед першим заняттям, але, мабуть, у вас є. Так як ви нам пояснювали, що не потрібно зробити десять команд, типу, сидіти, я ще три рази повторила, що сидіти. <laughs> Типу, нас ще також треба навчати, можливо, потрібно, типу, окремо, якщо у вас немає, там, як правильно давати команди, що потрібно робити в тому чи іншому випадку, ну, так от, тому що е, у нас все в голові просто, але, як виявилось, це дуже непросто давати команди і їх продавати правильно, щоб собака нас зрозуміла. Я думаю, що так. Думаю, що так. Тим паче в нас є великий бонус і велика... <laughs> ви, ви нам дали таку мотивацію повернутися. Я думаю, через деякий час обов'язково ще один курс ми пройдемо. Можливо, не, там, не через два-три місяці, але ще один має бути.